Чи задумувались ви коли-небудь над тим, з чого створений цей світ? Можливо, мало хто над цим задумався, але варто було б, тому що саме з чого зроблений цей світ, зроблені і ви. У всього є перша основа. Сьогодні проговоримо про стихії у ведах, тому що саме із стихій створений цей світ. І це не просто природні елементи, такі як вогонь, вода, які ви знаєте, а первинні принципи творення. Через них проявляється весь світ. І людська свідомість, і ви, і все, що навколо. Їх називають панча маха бгута. Панча – це п'ять, маха – це великий, бгута – елемент. У Тайтірія Упанішаді сказано, з атмана народився ефір, тобто з Всевишнього народився спочатку ефір. З ефіру з'явилося повітря, з повітря з'явився вогонь, із вогню з'явилась вода, із води з'явилась земля. І все, що існує, народжується із них. А це значить, що все, що проявлено у всьому світі, від зірок до людського тіла, є комбінацією цих п'яти сутностей, цих п'яти першоелементів. Ці сутності проявляються і в людині так само. У людини є свідомість, правда? Є голос, є відчуття зв'язку, наприклад, з душею. Ми говоримо, я відчуваю. Це дає нам простір, акаша. У людини є дихання, вона рухається, вона думає. Це проявлення повітря, яке називається ваю. У людини є травлення в животі, а це дуже важливий аспект, до речі, без травлення людина помирає. У людини є зір, сила волі, це дає нам вогонь, агні. Людина наповнена емоціями, любов'ю, рідинами в тілі. Це дає нам вода, яка називається апа. У людини є тіло, так, кістки, ми стабільні, і це дає нам прітхві, земля. Якщо якась із стихій у людини порушена, це проявляється і на фізичному, і на емоційному, і на ментальному, і на духовному рівнях. Аюрведа, одна із наук ведичних знань, вчить гармонізувати ці елементи через їжу, через дихання, через мантри, через поведінку, через колір, звук і медитацію. Яка ж є взаємодія, який є духовний сенс цих першоелементів? Акаша, простір або ефір, як ви його називаєте, зв'язує людину із Божественним. Без ефіру, без акаші ми б не могли зв'язатися з Божественним, тому що акаша є кругом. Ваю, вітер, несе рух.
Це повітря, це життя. Да? Це повітря дає нам, дає нам дихання. Ми можемо дихати, жити і рухатись. Вогонь агні трансформує нас і очищає. Апа, вода, зцілює, об'єднує і дарує любов. Прітхві, земля, дає нам основу, стабільність і відчуття дому. У Бхагавад-гіті Крішна говорить: земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, розуміння і его – це вісім моїх відокремлених матеріальних енергій. Тобто стихії – це самі прояви оцієї божественної свідомості в нашому матеріальному світі. І вони впливають на характер, на душу і на духовні практики. У знаннях вед, у аюрведі, йозі, тантрі та джйотіш астрології ці п'ять елементів діють у всіх сферах. І в кожній з цих наук про них розповідається обов'язково. Тому що це основа. І від нашого тіла до планет і до всесвіту все є перші п'ять, ці перші елементи. Що ж таке акаша, простір або ефір? Його символ – звук, тиша, безмежність. Це божественна енергія, як шабда, брахман, як світло слово, його орган – слух. Людина, яка має акашу, вона натхненна, філософська, духовна, сильна, вона сильна в медитаціях. Якщо проявляється у дисбалансі акаша або ефір, то людина відчуває порожнечу, самотність, втрату сенсу. Є духовна практика, яка говорить: ти повинний слухати священні тексти, тексти, робити джапу, співати мантри. Вона називається мантра-йога. Також для того, щоб стабілізувати акашу або ефір, добре медитація в тиші, спостереження за простором, причому спостереження всередині себе. Також добре палити ладан або е, інші е, духмяні палички, як ви їх називаєте, особливо ладан, або дзвонити в чаші, тому що чаші і дзвіночки очищують ефір у домі. Спочатку було слово. Це про акашу, про той звук, який перший зробив рух свідомості, і з чого почав творитися світ. Слідуючий перший елемент у нас буде повітря, ваю. Його символ – рух, дихання, зміна божественної енергії. Це прана, життєва сила, тому що за допомогою дихання, повітря, ви живете, ви дихаєте. Він проходить також через шкіру, і тип людини, яка має багато ваю, вона швидка, вона розумна, вона дуже творча, вона мінлива. В дисбалансі, коли дисбаланс саме цього елементу, або ваю, або повітря, людини виробляється тривожність. Вона погано спить, вона нестабільна. І духовна практика для того, щоб стабілізувати повітря або ваю всередині себе, це пранаяма, вміння керувати диханням, всі способи пранаями. Якщо ви зовсім нічого не вмієте, то хоча б ви можете робити елементарні речі. Спокійно вдихати і довго видихати повітря. Тобто спокійно вдихнули і разів у два довший видих. Також для ваю дуже добре танці, спів, йога. Так звільняється ця застигла прана, застигла енергія у вас всередині вашого організму. І добре ще для ваю, для повітря служити, давати іншим любов і рухати енергію назовні. Як вітер наповнює все, так і атман пронизує все живе. Слідуючий перший елемент – це вогонь. Це символ трансформації, це символ бачення, символ волі. Ви знаєте, що вогонь є у вас в очах. Саме очі випромінюють вогонь. Мабуть, багато хто з вас здивований, так? Але коли я вам скажу, що коли ви злитеся, ніколи не дивіться в очі і ніколи не дивіться в очі тому, хто на вас кричить або злиться. Тому що ви або спалите людину, або хтось спалить вас. Тому у нас є і вислови, так? Спалив поглядом. Це не просто так говориться, тому що саме через очі проходить ця енергія, енергія вогню. У нас Агні – це посланець між богами і людьми. Його орган – очі, це дуже важливо, я сказала про це. І людина, яка має багато вогняної енергії, вона рішуча, цілеспрямована, харизматична. Коли в дисбалансі у нас агні або вогонь, людина гнівлива, надмірна критика в неї проявляється, і вона буквально спалює свою енергію всіх навколо. Які духовні практики, щоб стабілізувати агні? Тратака – медитація на полум'я свічки. Ставите перед собою, запалюєте свічки і саме на неї медитуєте, довго дивитесь на полум'я свічки. Яг'я – вогняна церемонія, вона очищує через жертву і молитву. Замовляйте яг'ю у брамінів.
Піст. Для Агні важлива помірність і контроль над своїми власними бажаннями. Вогонь – це свідомість, яка спалює темряву, незнання. Слідуюча. Слідуюча у нас буде водичка. Стихія вогні, її символ емоції, любов, очищення – це божественна енергія, її ще називають сома, нектар божественності. І е, тип людини, яка має е, нормально в водички в своєму організмі, така людина ніжна, вона емпатична, чутлива, естетична, любить красиве. Якщо ця водичка в дисбалансі, то у людини вона дуже прив'язана, прив'язана до людей, до речей, залежна і дуже сльозлива. Духовна практика для води. Омовіння, ранкове купання очищає від негативу. Купайтеся в озерах, в річках, в морях, побільше бувайте з водичкою. Є навіть молитва до води, яка говорить: «О, Апах, очисти мене від усього гріха». Також для води, для того, щоб її упорядкувати, пити воду. Але пити воду потрібно свідомо, дякуючи їй, тобто наповнювати воду доброю, хорошою енергією. І розуміти, що вода – це любов, це світло, це здоров'я, це те, що з'єднує небо і землю. Тобто усвідомлено пити водичку. Слідуюча стихія – земля. Земля – це символ і стабільності, і її символи форма певна, стабільність, матерія. Божественна енергія в гумі, вона проявляється як матір земля. І тип людини, яка має в нормальному балансі землю в гумі, людина спокійна, практична, надійна, дуже щедра. Якщо вона в дисбалансі, то людина дуже інертна, лінива, надмірна прив'язаність до матеріального такої людини. Духовна практика для землі. Ходити босоніж. Це і є заземлення. Максимально багато ходити босоніж. Контакт з енергією матері землі. І ходити босоніж саме по землі. Не дома на двадцятому поверсі по паркету, а саме по землі. Доглядати за домом, за садом – це акт любові до прітхві, до землі. Дякувати землі перед їжею або перед сном. Земля є тілом Вішну, і той, хто її шанує, шанує самого Бога.
Людина повинна вміти гармонізувати всі п'ять першоелементів у собі. Коли п'ять стихій у балансі, людина стає чистою, сатвічною, цілісною і повною світла. У тантричній традиції це називається панча татва сам'яна – злиття елементів у свідомості. Медитуючи на кожну стихію, людина повертає собі природну єдність із світом. Ці п'ять стихій проявляються також у психіці людини. І у ведах говориться, що кожна людина має свій внутрішній баланс панча, махабхуту, п'ять великих першоелементів. Вони проявляються через тіло, через емоції, через мислення і навіть через долю людини. Як визначити свою стихію? Є декілька способів. Її добре визначати за астрологією джйотіш. Дивляться знак асцендента, лагно, і розповідають, і розподіляються ці елементи. Дивляться, яка у вас саме, який в лагні у вас знаходиться знак зодіаку, і відносно цього ви і розподіляєте, визначаєте, хто ви. Ну, ви точно знаєте, що якщо у вас в лагні є вогонь, то ви будете овен, лев, стрілець. Овен, лев, стрілець в лагні, тобто ви вогонь. Тілець, діва, козиріг – це земля. Близнюки, терези, водолій – це повітря. Рак, скорпіон, риби – це вода. І ви знаєте це. Тобто дивіться, хто, який знак зодіаку у вас у лагні. Також можна брати до уваги елементи Сонця, місяця і домінуючі планети. Наприклад, до кого там сильний Марс є, значить у такої людини переважає вогонь. І е, якщо ви можете звернутися до, до ведичного астролога, він точно може визначити, які перші елементи у вас найбільш, найбільш активні і які перші елементи у вас в дисбалансі. Також можна визначити за поведінкою та тілом людини, у якої багато ефіру, тобто ефірна людина, акаша. Вона тиха, любить медитацію, іноді відсторонена, духовна. Любить самотну, любить бути самітньою, десь усамітнюється часто, любить музику сфер, тонкі розмови, може забувати навіть поїсти і жити десь у хмаринках. Як для неї є практика, така практика для заземлення, щоб не зовсім жити в хмаринках. Тобто все, що ми говорили про заземлення, можна використовувати. Ходити босоніж, спілкуватися, одягатися тепленько, вона взагалі такій людині важливо тепло, і добре слухати музику. Якщо людина повітряна у ваю, вона дуже швидко мислить, в неї міняється настрій, вона дуже творча.
У такої людини часто руки і ноги холодні і неспокійний сон. І для неї добре, ми говорили, дихання, також добре рутинну роботу робити, тобто повільну, довгу якусь роботу на протязі якогось часу. Навіть в'язання рутинної роботи може добре стабілізувати ваю. Також для цієї людини важливо теплі напої і контакт з природою. Слідуюча людина вогняна, Агні. Ну, Агні, ми говорили, це лідери, це дуже рішучі, іноді навіть дуже рішучі і вибухові. У них сильне травлення, тобто шлунок працює нормально і гарно перетравлює всю їжу. А також у таких людей прямо тяга до перемоги. Вони завжди хочуть у всьому у змаганнях кругом бути, перемагати. У них прямо любов до перемоги. Що потрібно робити вогняним? Практикувати служіння, служіння іншим людям, служіння божествам, молитви, помірність у всьому, рівновагу і споглядання полум'я. Якщо людина водяна, вона м'яка, співчутлива, емоційна, любить красу і мистецтво. І тому практикою для неї буде водичка, купання, творчість і любовне служіння. І для земної людини, яка повільна, стабільна, практична, любить комфорт, для неї практикою добре рухатися побільше, ходити, бігати, подорожувати. А також не потрібно мати надлишки, від усього потрібно очищатися. Тобто все, що вам заважає, що у вас вже давно лежить і ви ним не користуєтесь, старайтесь від цього позбавитись. А також для земних добре проходити всі пости. У духовному розвитку п'ять стихій відповідають п'яти рівням свідомості. Земля – це матеріальне виживання, вода – це емоційне пробудження, вогонь – це сила волі й очищення, повітря – це усвідомлення, любов і свобода, а ефір – це єднання з душею, тиша і брахман. Мета цих практик – піднятися через ці стихії і очистити кожну з них, щоб вони стали абсолютно рівноваж... в рівновазі і гармонізувати кожну із цих стихій через тіло, через дихання, через мантри, через споглядання, через вчинки ваші. Це древня ведична алхімія душі, яку називають панча татва шудгі – очищення п'яти елементів. У ведичному вченні стихії – це не просто матеріальні елементи природи, це живі прояви Божої енергії, через які свідомість творить, відчуває, пізнає себе. Земля, вода, вогонь, повітря і простір – це п'ять воріт, через які душа входить у світ і через які може знову повернутися до своєї божественної сутності. Тобто через ці п'ять першоелементів ви стаєте людиною, і колись, коли людина помирає, як фізичне тіло, Її тіло розпадається знову на п'ять першоелементів. І так буде повторюватись завжди. Душа знову буде збирати п'ять першоелементів і знову втілюватись. Коли стихії в людині гармонічно працюють, вона відчуває єдність і тіла, і серця, і духу, і розуму, і природню радість, і мир всередині себе. Тому що земля дасть опору, вода дасть любов, вогонь дасть натхнення, повітря – свободу, а простір – тишу і відчуття Всевишнього всередині себе. Разом вони створюють цей храм, у якому живеться душа. Тому духовна практика полягає не в тому, щоб перемогти ці стихії, а в тому, щоб усвідомити, що ви і є вони. Тоді навіть звичайні дії, такі як дихання, їжа, чи мовчання, чи любов, стають актами священної алхімії, що повертає людину до її цілісності. Той, хто бачить усі елементи в атмані, а атман у всіх елементах, той справді бачить все. Іша Упанішада. У цьому й полягає ведичне розуміння гармонії – бути частиною великого тіла, пам'ятати про свою божественну природу і жити в мирі з усіма. Чого я вам і бажаю.